Вот и осень пришла, собираться пора, дом огромный, что школой зовется. Завершилась вчера в детском саде игра, все прошло и уже не вернется. Завершилась вчера в детском саде игра, все прошло и уже не вернется.
Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка.
На уроках не спят, только ручки скрипят над тетрадкой по чистописанию. Только пишем мы так, все наперекосяк, ну за что нам такие страдания? Только пишем мы так, все наперекосяк, ну за что нам такие страдания?
Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка. Скоро будем мы знать, как читать и считать, как по химии опыты ставить.
Ведь учиться у вас мы пришли в первый класс, с этим можно друг друга поздравить.
Ведь учиться у вас мы пришли в первый класс, с этим можно друг друга поздравить.
Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка.
Сережки и Наташки, теперь мы первоклашки, и смотрим на приятелей вчерашних свысока. Они остались в садике, Марины, Саши, Вадики, они еще не слышали школьного звонка. Они еще не слышали школьного звонка.
Теперь мы первоклашки! Теперь мы первоклашки! Ура!
Тридцять шість літ від роду школа має, та все молодіє, та все процвітає. Бо спонсори гарні, і друзі надійні, і в буднях, на святі з нами постійно. Вітаємо у президії нашого сьогоднішнього свята керуючу справами міськвиконкому Власенко Марію Степанівну. Марія Степанівна, покажіться, де ви? Спеціаліст відділу освіти Департаменту соціально-гуманітарної політики Кім Юлія Олександрівна. Керівник гірничо-транспортного виробництва Вільногірського гірничо-металургійного комбінату філії Об'єднаної гірничо-хімічної компанії, депутат Вільногірської міської ради Шульгань Андрій Анатолійович. І, звичайно ж, у президії свята директор школи Тетяна Миколаївна Крижан, заступники директора Інна Олексіївна Проша, Ярослава Іванівна Данилюк, Тетяна Євгенівна Човрі і наші вчителі. Вітаємо їх оплесками, дивіться, ось вони всі.
Шановні педагоги, учні, батьки, гості нашої школи. Щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Перше вересня завжди було особливим святом. Цей день залишається в пам'яті кожної людини, і ми завжди асоціюємо його з шкільними роками. Перше вересня – це день знань, всенародне свято. Адже тільки завдяки знанням людина досягла сучасного розвитку. Це особливий день для наших першокласників, які вперше переступають поріг рідної школи і попереду довгі роки навчання та успіхів. Це дуже важливий день для наших випускників, для наших одинадцятикласників, які останній раз будуть чути шкільний дзвоник на нашому святі, а попереду велике, складне і цікаве життя.
Бажаю вам міцного здоров'я, щирого прагнення до нових знань. Нехай новий навчальний рік буде кращим за попередній, і ваші бажання стануть реальністю. Педагогічний колектив нашої школи докладає багато зусиль для навчання та виховання підростаючого покоління. Адже від професіоналізму вчителів, їх таланту, застосування інноваційних методів у роботи і творчого пошуку залежить, з якими знаннями і навичками підуть у доросле життя наші діти. А від душевної щедрості, чуйності та любові залежать моральні орієнтири в майбутньому житті наших учнів. Я хочу висловити подяку міській владі на чолі з мером нашого міста Василенко Володимиром Павловичем. Я хочу висловити подяку відділу освіти Департаменту соціально-гуманітарної політики і нашим старшим товаришам Вільногірському гірничо-металургійному комбінату. Тож хай сонечко світить для вас полум'яно. Щастя, здоров'я на кожному кроці ми вам бажаємо в новому році.
Шановна Тетяна Миколаївна, шановні вчителі, учні, батьки, від імені депутатів Вільногірської міської ради, виконавчого комітету міської ради, від себе особисто вітаю вас з Днем знань. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Усі шляхи цього дня ведуть до школи. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяяної і чистої нелегкої дороги, дороги до знань, до нових звершень. Особливим і, безперечно, визначальним у житті він стане для милих першачків, які, тримаючись за батьківську ручку, вперше вступають на незвіданий шлях. Не менш важливий він буде для одинадцятих класів, яким доведеться обирати професійний шлях. Яким буде їх вибір, залежить тільки від них. З усі-, з усією теплотою серця цього дня висловлюємо слова подяки за щоденну напружену, титанічну працю вчителям, які не тільки щедро діляться своїми знаннями, а й виховують молоде покоління своїми, своїми громадянами, справжніми патріотами своєї держави. Зі святом вас! З повагою, міський голова Василенко.
Добрий день тому, хто на святі цьому.
Старшому й молодому, усьому роду чесному.
Із-за синіх морів, із-за безкраїх степів, через високі гори і темні діброви долинули до нас вісті, що сьогодні в загальноосвітній школі номер п'ять свято, а на святі цьому малюки-козаки в школу приймаються.
Усією чесною громадою з першим вересням вітаються.
Привели ми сьогодні до вас на свято брата свого найменшого, Котигорошка, і сестрицю Олену. Вони нас хоч з полону й визволяли, триголового змія убивали, чортеня приручали, та грамоти ще не пізнавали, не вміють ні читати, ні писати, а можуть тільки на коні скакати.
То приймаєте чи ні?
А якщо приймаєте, то дозвольте по праву старших побратимів вам декілька порад дати.
Запам'ятовуйте і на вус мотайте.
А у кого він ще не виріс, то зав'язуйте вузлика на пам'ять.
Шановні першокласники,
Славні першокласники.
Розумні першокласники.
Пустотливі першокласники.
високоповажні тата, мами, парубки.
І дівчата, бо без них якось не теє.
Заповідаємо вам, як зіницю ока, берегти нашу матінку, Україну.
І Дніпро.
І Вільногірськ,
А ще бажаємо, щоб завжди шанували нашу рідну мову.
І пісні.
і звичаї.
А хто все це зневажатиме, того ми відправимо на Січ, комарів годувати.
Краще посадимо його на сковорідку гарячу, отим місцем, що нижче спини, і називається.
Тихо!
Тихо не можна, бо шкварчати буде.
Бажаємо вам, щоб ви стали розумні-розумні.
Кмітливі, кмітливі.
Щоб не були схожими на отаких от чортенят, які, мов оті цуценята, очі розумні, все знають, а сказати нічого не можуть.
Принесли ми вам у дорогу подарунки та хочемо побачити, чи можна передати ці безцінні речі вам, наші першокласники. Гарні, гарні дітки. Що ж, даруємо вам оцей горщик. Будете в ньому кашу варити, бо козацька каша спільна, для здоров'я є безцінна.
Хто назвався школярем, тому й ложку ми даєм, щоб до спільного котла всім лежала вам душа.
Ще дамо ми вам медку, кашу, щоб підсолодити, і тоді дасть вона вам сили.
Ну що ж, а тепер слово вам, першокласники.
Треба й нам всіх привітати з цим щасливим ясним днем. Хочем щастя побажати, щирих усмішок, пісень.
А за кашу вам спасибі велике, хай ніколи в дім не прийде лихо. Хай завжди будуть горді за наші вчителі і пишаються нами, хоч ми ще малі.
Гарно, гарно я учитись буду, щоб свої мене любили і чужі щоб любили, щоб про мій народ питали, Україну шанували.
Та й батьки наші з нами не знають турбот, бо з маленьких людей виростає народ, а з шкільної родини державна родина, а з учнівської спілки соборна Україна.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже настала стала осінь, коли виходить перший раз. Мам, я обіцяю, буду добре вчити, щоб ти своїм чогось робити, буду купатися зі мною ходити.
Слова ваші серця нам звеселили, тож за це вам велике спасибі.
Оцим дякую не відбудетесь. Ану, відкривайте торбинки та давайте подарунки.
Ми раді передати вам ці дарунки, першокласники, від найстарших учнів нашої школи, одинадцятикласників, випускників дві тисячі сімнадцятого року.
Любі першокласники, у цей знаменний день ми хочемо привітати вас і на згадку про нього прийміть оці чудові дарунки.
Перший дзвоник тридцять сьомого навчального року у Вільногірській школі номер п'ять подають майбутній випускник Довгий Тарас та першокласниця, учасниця шкільного конкурсу «Українська родина» Кандрашкіна Дарина. По старовинній українській традиції ми проводжаємо першокласників на перший урок під українськими рушниками.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів
Дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумує ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумує ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумує ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Ми живемо. Для цього треба підняти ручку. Давайте хором сьогодні скажемо. Україна. Добре, Україна. Сьогодні на уроці ми поговоримо про чарівну, багату і щедру, співочу і сповнену краси землю, прекраснішої від якої немає у світі. Так, це Україна.
І вгорі блакитне небо, і птахів веселий щебет. Це все моя батьківщина, моя гарна Україна. Лю- Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави і води. В щасливу годину, в щасливу годину і в радості мить. Любіть у годину негоди. Ми патріотки, дочки і сини, для твого блага все в житті здолаємо, бо ти найкращий край мій. Ясний вітчизни матір ми не вибираємо.
Умнічка.
Рідна ненька Україна, в моїм серці ти єдина, бо твої степи
Луки різнокольорові. Прийшли у світ, щоб в нім добро творити. Хоч, може, й краще на цій землі країну нам судилось в Україні жити. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу і вічну живу й нову, і мову її солов'їну.
Красу. Так, і мову її солов'їну, українську мову. Давайте поаплодуємо нашим діткам, які гарно сьогодні.